В умовах великої війни українським аграріям доводиться не лише сіяти під звуки сирен, а й шукати ресурси для виживання бізнесу. Саме для цього 2 роки тому компанія «ADAMA» запустила програму «Кредитний коридор». Фактично, це товарне кредитування для мікро, малих та середніх сільгоспвиробників. Серед тих, хто вже скористався підтримкою, господарство Олександра.
У нас підприємство налічує 1000 гектар землі. Сіємо ми, як і всі аграрії, основні культури ярі і озимі, пшениця, ячмінь, ріпак. Останні 2 роки ми користуємося кредитним коридором, який надає компанія «ADAMA». От, в основному беремо засоби захисту рослин, також добрива і мікродобрива.
Механізм простий: отримуєш вчасно добрива та засоби захисту, а розраховуєшся уже після збору врожаю. Олександр зізнається, що без таких програм кредитування було б значно складніше розвивати підприємство.
Під час війни чи не під час війни такі програми вони важливі, тому що особливо коли йде активний сезон, витрачаються кошти і не тільки на засоби захисту рослин, а на інші потреби. Тому коли працює такий коридор кредитний, він може задовольнити потребу аграрія в догляді за рослинами.
Кредитний коридор не просто надає можливість придбати необхідні ресурси фермерам, він створює можливості для зростання українського бізнесу.
Компанія «ADAMA» – це не тільки про постачання засобів захисту рослин, це про пошук гнучких та інноваційних рішень для кожного агровиробника. Кредитний коридор став одним з інструментів втілення цієї стратегії. Проект дозволив аграріям на умовах товарного кредиту отримати засоби захисту рослин, а також основні та мікродобрива. Швидко, без зайвої бюрократії та ще й на більш вигідних умовах. Це особливо важливо для високоризикованих прифронтових зон, де фермерам дуже важко отримати банківське кредитування.
Програма «Кредитний коридор» була започаткована компанією «ADAMA» для підтримки українських аграріїв у час, коли викликів стає дедалі більше. Упродовж 2 років програмою скористалися понад 470 сільгоспвиробників на суму більш ніж 760 мільйонів гривень.